Ви знаєте, телеканал 1+1 об'явив кастинг на програму «Чотири весілля». Вагітних та заради розваги прохання не турбувати. Всі зараз думають, Новий рік, Різдво, піст, але мало хто задумується, що наступний рік він який? Високосний. І є ще люди, які встигають зробити в грудні весілля. Отож, уявіть собі, відомі вже вам тато і син на весіллі. А музиканти вітають гостей і дарують цього чудового марша!
Все, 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 дивись, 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 я тебе зараз познайомлю, то наша вся родина, вся наша родина, видиш, все, вся родина, дивись. Тьотя Ганя, вуйко Петро, вуйко Ромко, Андрійко малий, Стевка, Галя, то якийсь кум, я не пам'ятаю, чий кум, але чийсь кум. Ще один Андрійко, вуйко Ігор, о, вуйко Ігор, та, все. Добре. Ще одна.
Тато, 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 а чому у нас на весілля постійно запрошують гостей, яких ти ні разу в своєму житті ніколи не бачив?
Синку, бо весілля в Україні – це єдина можливість зробити перепис родини. Поняв?
Тато, а чого в тебе сьогодні така на весіллі дивна ленточка? Шевченка 82, квартира 12.
Того, синку, вона зараз дивна. А коли весілля закінчиться, вона нам поможе до хати потрапити. А ти думав?
Тат, а чого тоді в мене така от ленточка «Запасний дружба»?
Ну як то ж запасний дружба? Перший дружба хто? Правильно, твій старший брат. Він нам здався в кого? Правильно, в мене. Тобто, будеш його заміняти.
Тато, а ти пам'ятаєш, як твій батько тебе перший раз на весілля привів?
<laughs> Не тільки пам'ятаю. Я навіть пам'ятаю, як я його додому потім відносив. Тому набирайся сил, це у нас сімейна традиція.
Тато, а скільки ми молодятам подарували?
А. От ти з цими дурними питаннями. Ну як скільки? Скільки молодий татові на весілля подарував, стільки тато йому на весілля подарував.
Тато, але молодий народився 20 років тому. Тобто в тебе тільки в той день весілля було.
Ну я ж кажу, тільки він мені, тільки я йому. Отак, от, щоб знав.
Тато, а бабця говорить, що весілля грають тоді, коли єднаються дві половинки.
А. Ну, синку, це весілля того, що появилися дві полоски. Так що бабця не все знає.
Тато, скажи мені таке, а чому от ми з тобою з ленточками, а бабця без ленточок прийшла?
Синку, прийде момент, коли в твоїй бабці буде стільки ленточок і від мене, і від всієї родини. За бабцю не переживай. Все.
Тат, а чо перед весіллям влаштовують той от?
Так.
Ну як його цей мальчишник?
Ти що? О, що, синку, ти знаєш що? Кожен знає, що перед смертю не надишишся. Але кожен хоче перевірити, а може у мене получиться?
Тато, а перед весіллям сексом займатися можна?
А. Ну, як старші люди кажуть, що не можна, але тато займався.
Тат, а як тобі вдалося маму переконати?
Я сказав, мала, не переживай, до свадьби заживе. Що?
Тат! А от там, дивись, батьки молодої плачуть. То, напевно, від щастя.
Ні, того, що вони мій конверт відкрили. Розумієш, синку, в тій газеті дуже жалісна стаття про псів. Як згадую, сам плачу.
О, тат, дивись, а там молода як щось готує, зараз щось буде.
От, синку, то будь уважний, десь за півгодинки молода буде букет кидати.
От я.
Ти щоб ти його обов'язково зловив.
<laughs> Я його як зловлю, то я чув, що я наступним одружуся.
Ні, синку, букет 400 гривень коштує, ми його завтра за 300 продамо точно.
Ясно, а що далі?
А що далі? Ну, ти хотів портфелик?
Так.
Ну, портфелик ми тобі не купимо, але обмивати будемо.
Ясно.
Так що, синку, дивися, зараз поки там все будуть якісь вельони знімати, ти от по столам з кульочком пройдися, все м'ясне позбирай, а я під то вікно москвичом під'їду, поняв? Все, давай, весілля забава.
Гуляємо!
Як заграє дзвінко, музика троїста, чути, що весілля від села до міста, чарівна сопілка, скрипка і цимбали, так іще ніколи весело не грали.